Опять щось там пригає, мудрує. О, но все одно не оцінили. На жаль. Лети. Боже. Рейлрайд. Нас зустрічають дріфтом. Йоу! Йоу, всім здорово, ребята, з вами Роман Остап, і це моє нове відео. Я щас проснувся і накидав тут і похавати макарон з курочкою. Щас треба це поставити, подогріти. Отак. Похаваю і буду ситий. Є, gangbang, холобенг, я виїхав покататись. Єбать, чуть не приїхав, мене пота хуйня подбила. Бордюр, міні-бордюр, сука, чуть не вбив блогера, йоп твою. Лечу до пацанчиків в парк. Скорш за все, там будемо делати вам контент. Ребята, я залетів в скейт-парк, і тут уже Андрій отам сидить. Зараз ми зробимо йому нежданчик, він мені дзвонить. Тихо, тихо, тихо.
Я тільки що зробив бенгер, і у мене одна спиця вилетіла, і за те, що сильно натягнуте колесо, то у мене стоп.
Що? Все, ти покатався. А ну крути. Блядь, що ти мотоцикл став замість БМа?
Ну, бля.
Супчик. Ну ладно, їдемо. Андрій тепер уже їде пішком, і ми направляємося сьогодні, коротше, за город. Вот тут туди. Безумний рейлрайд! Машина на встречці, Андрій з портфелем. Давай пригай наверх! Ванетті! Тепер він став... Ой-ой, я не зняв. Отепер знімаю. Давай! Є! Нормас? Перший твій бенгер на сьогодні. Сука, блядь. Ставте лайк, якщо хочете побачити, що таке бокс, бля. Андрій буде докапуватись. Ой, йой-йой, ти чуть не вбило.
Що там?
На самокаті.
Я буду вбивати.
Є, чувак, він щось дріфтує занадто жорстко.
Я буду вбивати самокатерів на вежі.
О, бокс проти самокатера. Чувак, він не уїхав, він очканув.
Понятне діло, мен.
Бо тут і такий боксерський пес у нас.
Буржуй.
Все, їдемо за гору. А ми туди їдемо чи не туди?
Туда прям.
Точно? Ну, їдемо. Походу, самокатер почув, що Андрій про нього говорив і нас ззаді доганяє. Він десь, походу, ззаді нас. Походу, я не знаю. Андрій! Нас преслідують! Жди.
Я пускаю.
Преслід? Фу!
А, я хотів кинув.
Фартануло, фартануло.
Та я вже. Бля.
Чувак.
Ну давай переходимо.
А, стоп, він тормознув. А, він тормознув, йоп! Ні, він уїхав. Ладно, уїжджаємо. Наблюдайте, куди ми попали. Розгон. Є бах! Хочете подивитись на трюк, який він зробить? Одна попитка, ну дивіться, все, давай скоро, Андрій. Давай. Опози... Е, і так не вийшло. Але, але не дивились. Ну давай, добирай, добирай. Маєш добрати по-любому.
Да, давай.
Добре?
Я добираю.
Заприг. Опо.
Йой! Чуть не впер. Чуєш запах краски, щось покрасили.
Ну да.
Щось покрасили тут. Опять щось там пригаємо, друге. О! Отепер бомба. Но все одно не оцінили. На жаль. А от що то було? Хто це красив? А я думаю, що так пахне? На нашому путі був магазин, і ми туди.
Поліції. Дві поліції.
Що?
Дві поліції.
Дві поліції і що? Ти боїшся?
Сейчас. Гриф.
Ай, секунд.
Гриф, легендарний гриф.
Ладно, ми йдемо щось купимо ще захавати. Що ми беремо? Три такі вафлі буде потужно і... Або ні. Дві. Третя, на щастя, така. Щоб була плотна каточка. Открию вам маленький секрет. Вот ми хаваємо, да? Якщо ви захочете до нас в городі або щось проти нас, понімаєте, що ми постійно хаваємо. І з нами хто? Охорона. Це лічно, якщо що.
Я понял.
Катаються просто тут, ну, з нами. Просто по приколу. Щоб нас не, щоб нас не обіжали.
тридцять чотири грами.
Молодіж, поки я тут монтую нове відео, хочу вам розказати. Коротше, в моєму інстаграмі вже стільки произошло, просто нереально. Е, була ситуація, де мій друг поїхав без білета в поїзді, набрало вісімсот п'ятдесят шість тисяч просмотрів, я паралельно гружу в TikTok, в інсту, коротше, вот, перше відео. Далі було, що я поміняв шоколадку на B M X, наблюдайте. Вот тьотя, яка міняла мені B M X. Бух, ще один відос, і ще один відос. Чувак прийшов дванадцять років купляти БМ, і в ітозі через тридцять минут дзвонить мені його мама, вертає гроші. Прикиньте.
А що мама в поліції робить?
Е, новий інстаграм в мене, вот тут і назва, ссылка в описанні, бо того, що я в старий знімав повний треш, мені його хочуть удалити. Я тепер весь час все на новий знімаю, за того ви бачите влог раз в десять днів, напевно, бо, бо того, що в інстаграмі кожен день влог. Так що давайте, всі в інстаграм залітайте, там максимально ядерно і максимально чітко. Все, ребята, продовжуємо дивитись відос. Після плотної жрачки ми приїхали на оцей спот. Андрій вже зняв портфель, очканув пригнути. Щас пригне з другої попитки. Бам! І на фейки. От зйом з іншої сторони. О, ось тепер рівно може похвалитись навіть вам, підписчикам. Щось происходить не то. Ми вроді заїхали то лі в село, то лі куди?
Барани. Барани.
Баранинці? Добре, що не ці, не вовкочинці.
Але там ще...
Я не знаю, ми заїхали тупо в село. Їдемо по селі, йоп твою, що происходить? Направо їдемо? Їдемо направо. Ми, крім моста, нічого не знайшли. Андрій хоче залізти наверх, зробити отут якийсь трюк вниз.
Пошел, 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 касатки. О, чувак, давай, машин нема. Давай, дуже быстро. Давай, запрыгуй, давай, приделай. Запрыгнув. Так, машин, давай, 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 давай. Лети. Боже.
Давай.
Андрій!
Next, next, next time.
Next попытка. <laughs> Ми отсюда уїжджаємо, бо то, що машин мега много, ту попитку не засчитуємо, просто уїжджаємо. Да ні, їдемо, все, ми вже тут і двадцять минут, все, переміщаємося далі. Ні, все, їдемо, Андрій. Рейл райд. На, в закат поїхав. Заїхали в буржуйський спот і нас зустрічають дрифтом. Йоу! Давай п'ять. Тупо пес. Пау. Продовжаємо путешествие. Встрітили Даню в поисках спота. Ми поняли, що по селам кататись повна залупа, і ми приїхали в город. Оп. Єба, бемери. Бобер, тебе підписчики хотіли бачити. Ти ж передай їм щось.
Здорово, пацаны.
Ти що, блядь, такий модний?
Подписывайтесь на канал.
Оп, голуб. Даня на серйозних щах вривається. В бордюр, ванеті, Даня. Просто потужно. Йоп, ти кренк. Та чекай, я, дай я спереді поїду. Скорость двісті. В ітозі ми приїхали в парк, і Андрій тут і мочить скольження на пегах, на цих от трубах. Я це все познімав, тому що це не можна з таким кататись. Даня, прокоментуй. Бля, я виключив його трюк. І сняв на свій телефон, він мене вбиває. Андрій спорить з малими.
Давай.
Вони сіли поїсти тут, а Андрій хоче свої трюки робити.
Ідіть там їсти.
Отправляю вас в длинне путешествие. Ну ладно, підіть, підіть, потім прийдете. Добре? Як він зробить трюк. Ідіть туди посидіть. Давай. Давай. Блядь.
Это постанова, ребята. Постанова. Все трюки — это монтаж.
Постановочні трюки.
У него даже B M X нету.
Ну куда ти з тим бананом, блядь?
Роман Остап, снимай мене.
Ой, ой. Давай трюк быстро, ну, сходу. Тихо. О, все.
Я, а давай меня.
Чекай. Щось Андрію сьогодні не фартить кататися.
Це монтажер поганий.
Чуєш? Дивися, як він буде їхати, помішай.
Добре, добре.
Давай. Щас виїжджаєш, коли він їде.
Оп-оп-оп, Андрій! Йо-моє! Що происходит? Що происходит?
Я сейчас цього типа найду і кину в нього бембер.
Ти хочеш вбити його?
Я із-за нього чуть не помер.
Та, Андрій, це постанова.
Ти що, я чуть не помер.
Це постанова.
Воно подойди.
Та це постанова!
Ні, хай подойде, я вб'ю.
Та це постанова, Андрій! Та реально постанова, ми постанову зробили. Та все, все, це постанова, Андрій, то я йому сказав, то я йому сказав.
Бля, я чуть не помер за цього типа.
Акуратно, акуратно. Чуть не загресірували Андрія. Все, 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 ти, ти, ти.
Та тип, я чуть не помер.
Та це пранк був. Це пранк трюком. Все, чш, чш, успокоїм. Давай. Бля. Тупо прошник. Давай ще ти. Все, отходіть, пацани, Андрій їде. Тільки зараз не мішайте, бо він, блядь, зараз уб'є когось. Оп. Є. Є. Свій айспік. Є. Все, він молодець. Роллер Вован возвращається в ролики.
Знову привіт.
Трьоха наверх і вниз. П'ятьора? О, ну нормально. Давай ще якийсь бенгер трюк. Ванеті, на, на, на одній. Та ти що? Ну ти зробив це, да? Бо я не викупаю ці трюки ролерські. Ну, але все одно нормально.
Давай на два колеса на большой бокс запрыгну.
Ну цей? Давай, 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 давай. На, пістолет на трьоху, чувак. Ти прошник будущий. Тебе ще на, на спонсорство не беруть?
Будущий.
Не, не платять бабки за катання, на.
Нет, конечно.
Блядь, тоді не треба кататись. Невигодно.
Його снимай.
Жорсткий трюк? Ну давай. Тикайте, трюк. Йоп твою. Це щось дуже жорстко. Ти це, це, це робив хоч? Ти це робив? Ні?
Перший раз.
п'ятсот сорок в дроп. Бам. Домой присів. Приляг. Тикайте. Бам. О!
Фінгер, бля, залетел.
Самокатери це стабільні типи. Вони. Але дивіться, що кі... Блядь, може, чуєш, може не надо? Бо це щось дуже жорстко. Є. Ні, воно слишком много сил требує, це прям видно, що ти задовбався. Яка в тебе інста?
Добре, Артем.
Окей. Ці трюки вже закінчились і вже нема що робити. Чисто через велики пригають типчики. Андрій замотивувався і... Юй. Наблюдайте быстро, ребята, що происходит. Що у вас происходит, ребята, що у вас происходит?
Хуйня якась, я не знаю, на що я підписав.
Блядь. Вам надоело жити?
Да. Дуже.
Трюки, бам!
На, кікліс, блядь.
Конечні трюки.
Там, давай, брай.
Подуріли повністю. Але що вони такі стабільні, чуєте?
Вони просто кончені трохи. А вони просто задрачуються.
Де? Ну вони стабільні, пацани. Сальто! На! Бам! Йоп твою.
Не говори так, бо я чуть не усрався, я думаю.
Андрій, давай трюк, пригай через них. Щас Андрій точно на- уб'є когось. Ну, майже. Бам! Коротше, все, добирай, брай. І сальто самокатом. Ба! Та йопти.
Допоможеш забрати того хлопчика мій?
Що, що?
Можеш, допоможеш у нього забрати мій самокат?
А він що, не віддає? В смислі?
Так.
В смислі? Що, не йому не віддавав? А чого ти йому не віддавав? А? Бля, давайте. Та я рішав тут і вопроси. Бам! Фінальний трюк, завершаючий, бам! Пацани вижили. Можете вставати, якщо чесно.
А теперь смотри, я красиво вкатываю.
Ти ще покайфуєш? Так. Ну ладно, все, давай.
Давай со мною кайфувати.
Та, мене щас приб'ють, блядь, хто буде влоги знімати? Все, пока. Пока! Все, ребята, подписывайтесь на канал, ставте лайки, Андрій делает трьоху. Пишіть коментарі, влого, влоги скоро буде. Все, всім, всім пока. Просто пока.